Кварцовий чоловічий годинник North Edge Mach New. Йде в фірмовій коробочці. Ось так виглядає всередині. Годинник працює від батарейки, а також ще й від сонячної енергії. Тобто в годиннику також є сонячна батарея. Корпус годинника виготовлено зі сталі. Ремінець зверху у нас іде тканинна основа, знизу каучук. Приємний до тіла. Щоб налаштувати годинник, виймаємо штифт, який знаходиться у нас посередині, виймаємо до кінця та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення.